Ні, ну я не можу відійти, мені треба робити. Не можу відійти від буржуйки. Засипали мене відходи з столярки. Фугували це дуб. Майже весь дуб самий. Бачимо, що навіть без твердого палива, бачимо, що в шахті робиться вертикальна загрузка, але добре засипати. Ну як добре засипати? Там понасипали ми. А дивимося, що тут у нас відбувається. А тут отаке. А тут отаке. А тут отак. Мені подобається. Ми ще покажемо, що тут у нас на термометрі. Тут сонячний теплоакумулятор на Львів. А тут у нас на термометрові трошки менше 30. Ну, але ми так давимо, давимо, давимо. Давимо, не даємо. Бо 50 можна, оце так тільки ми даємо горіння. Бо 50 можна легко нагнати. Нам поки що не треба, нам треба розтягнути в часі.